Музей волинської ікони в Луцьку – єдиний в Україні музейний заклад, у якому експонується колекція регіональних ікон. Тут зберігають приблизно 3 000 експонатів, що презентують волинську школу іконопису, розповідає науковиця Ангеліна Вигодник.
Тут споконвіку поруч із православними іконами будувалися католицькі костели, а згодом і греко-католицькі храми. І ікони, які писалися для цих християнських храмів на Волині, це волинські ікони, які писалися волинськими художниками, волинськими засобами і у волинських традиціях.
В колекції музею царські врата, іконостаси, бокові вівтарі, хрести, предмети металопластики та скульптури. Ангеліна Вигодник показує експонат, який подарували музею в липні цього року.
Останнє наше надходження хрест напрестольний, такої оригінальної форми, це авторська робота Миколи Павлюка, волинського різьбяра, художника.
Перлиною збірки є Холмська чудотворна ікона Божої Матері, написана в XI столітті на кипарисових дошках у візантійському стилі, розповідає науковиця Світлана Василевська.
Основа ікони покрита левкасом, спеціальним ґрунтом, який наносився на дерев'яну дошку ікони. Вона має паволоку, тобто дрібне тонке полотно, і виконаний образ традиційними темперними фарбами. Три кипарисових дошки з'єднані між собою. Ця ікона належить до типу ікон ковчежних, коли в лицевій стороні ікони робилося спеціальне заглиблення, і рама, яка виступає по периметру ікони, вона створює такий своєрідний поділ на два світи, вона захищає сакральний образ від, скажімо, посягань людського гріховного світу.
Образ Холмської Богородиці є святинею для православних, католиків та греко-католиків. У вересні 2000 року музею її подарувала Надія Горлицька, родина якої евакуювала ікону з Холмщини до Волині під час Другої світової війни. Автентичний образ XI століття, який згодом відкрив реставратор Анатолій Квасюк, був замазаний будівельною шпаклівкою та перемальований за зразком цієї листівки.
Був час, коли ікона була покрита золото-срібними ризами. Тоді відкритими залишалися лише лики Богородиці та Ісуса Христа. Залишилися лише золото-срібні пластини, які ви бачите на поручах Богородиці, на манжетах її облачення.
Ікона у вільному доступі для прихильників усіх християнських конфесій та заборонена до вивозу за межі Луцька, каже музейниця. Зараз колекція евакуйована, на виставці презентовані копії її найцінніших експонатів. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.